Перший клас – це не тільки нові знання, а й додаткові витрати, які з кожним роком зростають. Скільки тепер коштує зібрати дитину до школи, намагалася підрахувати Тетяна Дадак.
Пані Ольга – мати школяра. У сімейному бюджеті на підготовку до нового навчального року заклали три тисячі гривень. Але це без рюкзака.
Суми такі великі, але що для дитини не пожалієш нічого. Бо хоче дитина найкращого, то й купляєш найкраще. Я купляю на півроку, а там вже по потребі, там вже потім докупляється, тому що не завжди всі зошиті списуються.
Похід до школи не обійдеться без портфелика. Ціни на нього стартують від тисячі і до трьох. А ще рюкзак потрібно наповнити шкільним приладдям.
Такого формату рюкзак, він може бути так само для першого-четвертого класу, його ціна тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Зошити «Преса України» в більшості іде для першого класу п'ять зошитів, то буде п'ятдесят гривень, вони йдуть по десять гривень, і так само коса лінійка буде п'ятдесят гривень.
А ще потрібно придбати обкладинки для зошитів, олівці, ручки, пенал та фарби.
Щоденники для першого класу взагалі дітки не беруть, але йдуть від тридцяти п'яти гривень, тридцяти гривень і до двохсот п'ятдесяти гривень, дивлячись, ну, якого гатунку той щоденник. Олівчики простенькі. От зараз діти пишуть перший клас, починають писати олів, олівцями. Вони йдуть сім гривень, є по п'ять гривень. Ручки так само в більшості беруть закрите перо або відкрите перо. Є ще ролер, який закладається чорнильна капсулка.
Додатково потрібно купити ще й книги для читання або спеціальні матеріали для уроків.
Вже з п'ятого класу так, ідуть атласи географія, історія, дві всесвітня України. Ну і тоді та цінник вже зростає, тому що навіть комплект атласа зараз обійдеться, атлас контурна карта в районі двохсот гривень. А це, ну, вважайте, один з багатьох предметів і просто додатковий матеріал.
Загалом з гаманця доведеться витягнути не менше двох тисяч гривень, кажуть продавці. І це при тому, як запевняють, ціни на канцелярське приладдя суттєво не підвищували.
Деякі батьки, хто має кошти, купляє все. В більшості приходять і за ціле літо вони потрошки собі щось купляють. Там один раз пенал купили, там прийшли альбом купили, там ручку. Ну, потрошки так збирають, хто, хто як в змозі, так старається собі і придбати.
Зекономити можна, купуючи шкільне приладдя заздалегідь або обирати ж портфель зі старіших колекцій.